Навчаючись в консерваторії, композитор розгортає широку творчу роботу. Завершує твори, розпочаті в Чернівцях, пише чимало нових, які здобувають популярність і свідчать про новий щабель у його творчості. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Володимир Івасюк пише музику до спектаклю за романом Олеся Гончара «Прапороносці».
Музика була чудова. Автор здобув успіх, а сама постановка твору – Шевченківську премію. Але в рішеннях комітету по преміях прізвища Володимира Івасюка не згадувалось.
Та Володимир продовжує працювати. Тоді ж був знятий фільм «Пісня завжди з нами», у якому прозвучало шість пісень Володимира Івасюка. Володимир проводить багато часу на зйомках, тому пропускає чимало занять. Це стало причиною його виключення з консерваторії.
Про цю прикрість Володимир не говорив нікому, навіть батькам. Через три роки ціною великих зусиль він поновився у консерваторії в класі Лешика Мазепи. А сам він працює над підготовкою платівки гіганта пісні Володимира Івасюка у виконанні Софії Ротару. Право на платівку «Гігант» мали лише члени спілки композиторів. Володимир був тоді лише студентом, тому «Гігант» дався йому дуже важко. Але коли він вийшов, розійшовся вмить.
В той же час у видавництві «Музична Україна» виходить збірка пісень Володимира Івасюка «Моя пісня». На диво, у видавничій рецензії один відомий український композитор не рекомендує збірку до видання, а у колі композиторів цинічно заявляє: «Этот гуцул стал нам поперек дороги, но мы его уберем».
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Володимир перемагає на всесоюзному конкурсі молодих композиторів у Москві і отримує диплом другого ступеня за сюїту варіації для камерного оркестру та баладу про Віктора Хара. Його запрошують до участі в роботі журі республіканського конкурсу молодих виконавців. Він дає інтерв'ю. Про нього пише преса. Його пісні звучать на радіо. І його пісні продовжують виконувати наші учасники.